Всім привіт! Сьогодні моя улюблена тема — розпаковка посилок з TEMU. Сьогодні я замовила своїм донечкам сукні. Мені сподобалась така сукня, вона дуже схожа на нашу вишиванку, але тканина синтетична. Виглядає дуже красиво і вважаю, розмір підійде. На зріст десь 110 см. Взагалі розмір взяла на 4-5 років. Це у нас ще одна сукня. Вона взята з приводу, зараз будуть свята йти, Різдво, Миколая. І в садочок просять вдягти щось новорічне. І ось така суконька. Теж синтетична, непроста. Гарна. Це наступна покупка замовлення донечки. Це такий ящур пластмасовий, і він світиться в темноті. Трошки згодом знімемо, як він світиться. Покажемо вам на ютубі. Це такий кіт. Не знаю, для чого ми його купили, щоб було. А ще один радужний заказ — це навушники. Купила дві пари, тому що в мене дві дівчинки, і щоб не було вдома рінгу ММА, там, не знаю, якогось боксу, то доводиться купувати все по два. Замовили ще такі дві гарні сукні, тиковки помаранчеві, тому що буде бал осінній в садіку. І в мене донечки ходять в один садик, і там буде спільна старші групи з молодшими. У них буде там типу дискотека така. Родичі так порішали, що ніхто не хоче святкувати Хеллоуін. І я так теж не люблю це свято. І тому вирішили так зробити свято осені. І замовили такі сукні, і всі прийдуть в якимось яскравих помаранчево-жовтих. Донечка сама собі вибирала, старша, і собі, і молодші, і вибрала такі грибочки. Класна сукня, але дуже велика, звісно. Ну, як, довга. Мені все время здається, що там все маленьке. Далі в нас тут є такий гарний ліхтарик новорічний, різдвяний. Виймається так, щоб він працював. Стопор батарейки.
І ось так у нас світиться. Дітям сподобалось, бігають, граються. Теж я дві штуки закупила. Міняються там диски такі з картинками. Можна налаштувати різкість зображення, тому що я на початку подивилась, воно було розмите. А потім як на біноклі крутите, і зображення стає чітке. Розібралися, сподобалось. Діти лягають спати, беруть ті ліхтарики собі гортають. Їм так подобається. Те, що треба. Малеча взагалі любить з ліхтариками бігати по хаті. Це їй сподобався теж дуже. Вона всюди світить ним. Так, це такі зйомні диски. А це наше таке класне придбання пес. На жаль, ми не можемо зараз собі дозволити живу собачку. У нас була собачка, але її не стало. Так що зараз ми можемо тішитись такою собакою. Діти назвали його Рокі, і він ганяє. Дуже класний, дуже зручний в управлінні. Дитина 6 років спокійно ним бавиться. А це у нас такі сережки теж для донечки на бал. А це такі у нас заколочки теж гарнюні до нашого образу на бал деньовий. Це теж для старшої донечки сукня на Різдвяні свята, на Миколая. Теж синтетична. А це наше таке класне придбання. Донечка завжди мала каже: я русалка, я русалка, я русалка, я русалка. Ну що ж зробити? Купили мої костюм русалки. Дитині подобається. Бігає, грається. Це найголовніше. Далі тут старша донечка вибирала такі переснімалки. Ті переснімалки, вони світяться в темноті, вони не прості, вони неонові. Це мама, мабуть, собі купила. Це іде 10 таких лапок. Дуже класна штука. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.